Так, ну що, всім великий привітик. Я вирішила не заморачуватися і зняти для вас швидкий мукбанг, <laughs> якщо ви не проти. Хочу пообідати швидесенько. Так, у мене тут буде олів'єшка. Прикиньте, олів'єшка. Цілий тазик олів'є. <laughs> Так, ні, ну цілий тазик був, коли чоловік тільки приготував. Так, зараз хвилинку. Десь моя виделка ділася. Угу, все. Так, коли чоловік приготував тільки. Він з собою ще взяв у, туди, у дорогу олів'є. Так, ну і ми собі трішки залишили. Так, насиплю поки трошечки. Ви це, розумієте, апетит прокинувся. <laughs> Так. Так, хочу мінералочки попити. Купила собі сьогодні мінералки, бо треба ще мінералочку попити. Так, огірочки <laughs> ще на роботу брала. Тормозок. І купила сьогодні в мануфактурі свій улюблений бургер. Уже він не п'ятдесят гривень, а п'ятдесят п'ять. Ну нічого. Так, у мене тут макарони, олів'є, курочка смажена. Курочка з мандаринами. Що, мій зять? Що случилось? Так, I'm sorry, Тімка мене покликав. <laughs> Так, ну все, буду їсти, бо я вже така голодна. Я, до речі, мікрофон ввімкнула. Сподіваюсь, мене буде чути. М. Курицю я, до речі, готувала у духовці з мандаринами. Так смачно вийшло, прям дуже. Вона така засмажиста вийшла. М. Я ті дні, не знаю, це жесть. <laughs> Просто нічого не їла, мені нічого не хотілося. Блін, а навіщо я огірки взяла, якщо в олів'є огірки? Ну, знаєте? Ну, я не знаю. Просто нічого не хотіла. У мене тільки думки були про їжу. І все. Мені погано. Це ми з чоловіком купили, я розповідала, крильця копчені у Петриківці. Магазин Петриківка. Не знаю, в кого є в містах, у нас є.
Я ще, знаєте, коли купувала їх, дивлюся, продавчиня десь там з-під низу їх взяла, ту упаковку. <clears throat> Ну, принесла їх додому, відкрила, почала їх різати. Вигляд був такий собі, знаєте. Понюхала. Щось мені здалося, вони не дуже. Думаю, може, здалося. Ми їх поїли, чоловік теж їв. Він навіть більше з'їв, ніж я. На наступний день мені на роботу. Я поїхала на роботу, приїжджаю, відчуваю себе якось не дуже. Думаю, тю, може погода, бо погода була жахлива. Думаю, може на зміну погоду, знаєте, так. Потім мене почало нудити, прям тошнити мене почало. А їсти нічого не хотіла. А ще дівчата, дай вам Бог здоров'я. <laughs> Мої прекрасні дівчата вирішили мене підтримати. Вони захотіли оселедець. Це ж був вихідний день, ну, начальства не було. Ну і вони вирішили поїсти оселедець. Запекли картоплю у мікрохвильовці. Дівчинка там пішла, купила оселедець. <clears throat> Ну, а я собі боржомі замовила. <laughs> А я сиділа, пила боржомі, а дівчата їли оселедець з картоплею. Отак. Як би я не любила оселедець, але мені в той момент просто нічого не хотілося. Просто нічого. Тому так. Тому бережіть себе. <clears throat> Провіряйте те, що ви купуєте. От я просто така людина, знаєте, в мене є така штука, що я от коли скупляюся, я там е, бачу, що мені щось не подобається, да? Я можу промовчати. Це буває не завжди, але в основному я можу щось не, там, не сказати продавчині, що мені там не сподобається, або дайте мені щось інше. Да? <clears throat> Хоча це мої гроші, це моє здоров'я, якби, і я маю право. От я, буває, соромлюся.
Чого не знаю. Буває, що я можу сказати, мені це не сподобалось, на вигляд, дайте мені друге. От в цей раз я чомусь не сказала. <clears throat> І за це ж поплатилася. <laughs> Хоча я скажу, чоловіку було нормально. Їли ми одне й те саме. Ну та ладно. <clears throat> Сьогодні зраночку таке сонечко було, така погодка. Думаю, о, нарешті розпогодилось. Зараз знову холодно, сильний вітер такий на дворі, капець. Просто з носа. <clears throat> Аж свистить. Покормила Тімку, швиденько йому макарони приготувала. <clears throat> Ну, це вже лишні такі макарони були, осталися, дуже багато зварила. Думаю, доїм. Поставила варити бульйончик, буду готувати борщ. <clears throat> Знаєте, я так довольна, що я там, де я працюю, я можу, коли мені треба, або помінятися змінами. От вчора було проблематично, звісно, але я віддала свою зміну, залишилася вдома, і я така довольна, якщо чесно. Я не люблю, коли я на роботі погано себе відчуваю. Я не можу, по-перше, нормально працювати. І я в колективі, ну, я пам'ятаю, коли я працювала у іншій охоронній фірмі, і там я була одна на зміні. <clears throat> Тобто у нас був графік сутки троє. Тобто сутки працюєш і три дня вдома. Там я була одна. І було й таке, що я дуже часто виходила захворівша, але я була одна на зміні, і я відчувала себе більш комфортніше. Ну, типа, ну ви зрозуміли, да? А тут я сиджу, ми всі в одному кабінеті, і окрім мене ще п'ять дівчат сидить.
І мені, ну, дискомфортно, коли я захворівша або некомфортно себе відчуваю, і я не сама. Ну, коротше. Мені потрібен час, щоб я побула вдома, оклемалася. І з новими силами на роботу. Так що так. Так, ну що, відкриємо. Я обожнюю цей бургер. Клас. М. Смачна котлета. От смак взагалі не міняється. Все от точ-точ. Огірочок, лист салату, клас, кетчуп. Огірочка поки. А, ні, є огірочок. <clears throat> Тому я довольна. Да, я втратила гроші за вчорашню зміну, але мені важливіше здоров'я. Я побула вдома, оклемалася, мені вже краще набагато, слава Богу. Mm-hmm. І з новими силами післязавтра на роботку. <laughs> Що ще раз не бачу сиру моцарели. Якось, знаєте, ну я бачу там трішки-трішки його. Один раз я брала бургер, там прям такий прям шмат, я прям показувала моцарели, був прям вообще. М-м-м. Огірочки дуже смачні. Єдине, що <clears throat> булка, вона розвалюється. Вона кришиться дуже. М'яка, але кришиться. <laughs> А зараз поїм, вкладу Тімку <clears throat> і буду прикрашати ялинку новими іграшками. <clears throat> Так. <clears throat> Слухайте, мені так подобаються останні коментарі від е, хейтів. <laughs> Хейти, хейти. Я, звісно, не відповідаю вже, чесно, просто читаю і не блокую, не видаляю, не відповідаю, просто нічого не роблю, ніяк не реагую. <clears throat> Але, ну, це просто <laughs> хоча б чисто поржать. А як напишуть, так напишуть. М-м. Просто до сих пір не розумію, скільки вже мукбангів люди знімають, от просто їх, ну, везде вони. В Тіктоці, повний тікток мукбангів. YouTube вже якби давно, да? <clears throat> Все одно є люди, які пишуть, типа, як можна жрати на камеру. І з повним ртом. Ні, ну ви серйозно, люди, ну серйозно? Ну да, отак можна їсти на камеру і балакати при цьому, да. І все. І да, є люди, яким це подобається. Подобається дивитися, знімати. <clears throat> Не знаю. І чому, чому ви маєте це розуміти? Вам просто це, це просто не ваш контент і все. <clears throat> Навіщо залишати коментарі, я не розумію до сих пір. М. М. М.
Сьогодні <clears throat> йдемо з Тімкою вже назад додому, з Аврори. От я, коли йому кажу, що ми йдемо в Аврору, він прям біжить туди, біжить. Він так любить Аврору. А я собі йду така і думаю, треба його звозити у велику Аврору. У нас, та, що в нас на районі, вона дуже маленька. І мені не подобається, що там все на кучу, так, знаєте, скидано. Маленьке приміщення дуже. <clears throat> Я хочу його якось звозити в велику Аврору. М. Булка м'яка, але дуже кришиться. <clears throat> Все, друзі, я поїла. Дякую вам велике за перегляди. Дякую вам велике за підтримку. Ті, хто підтримує мій канал, величезне вам дякую. Без вашої підтримки не буде мотивації, не буде відео нових і коротше. Так що дякую вам велике. Бережіть себе обов'язково. І до наступних відео.